Не втомлюються китайці робити переносні батарейки. От якась така от штука невідомого походження, без чіткої назви, не видає ей сі двісті двадцять. Функція вмикається. шістдесят герц, цікаво, що з напругою. Є під, непідсвічене п'ятдесят, можливо, можна перевчити. Включається, вимикається, на вихід нічого не дає. По матері воно десь рядом щось з павербанками. В задній частині має світлячка. Все на ліпучках приклеєне. І ножки, і передня, задня панелі. Це утрудняє розборку. Ліхтарик є ззаду. Ось так воно виглядає. Що всередині? Батарейки живуть зверху, знизу плата інвертора. Розклеювати то гамно задоволення сумнівне. Важко не пошкодити, гріти страшно, щоб не повело. Але воно вроді йде отак з хрустом і потрошки. Головне не боятися. Нервів і часу можна потратити на мільйон. А чи буде з цього вихлоп, питання спірне. Може, простіше такі речі просто відмовлятися і не брати в ремонт. Під кришкою живуть гвинти. І знімаємо передню кришку, якщо її можна так просто зняти. Є роз'єми. І все треба від'єднувати. Принаймні можна від'єднати. Головне потім не переплутати, де ді сі, де батарейка. Ось вони різні, добре підписані. Все залите клеєм. <laughs> Розетки, розетки припаяні. І роби, що хочеш. Щоби то далі розібрати, його треба відкрутити з корпусу. А для цього тут ще пару гвинтів придумали. Якщо я правильно розумію, то половину маси пристрою становить товстий алюмінієвий корпус. Всередині батарейний блок зверху, є бе ем еска, все смачно замотано скотчем і знизу плата. Плата перетворювача. Судячи по платі керування і контролю, це є Е Г вісімдесят десять. Зроблено воно в найкращих традиціях Китаю. Батарея припаяна, не відмикається роз'ємами, тобто це все треба виймати на гарячу, так сказати. Крім того, по гарячому треба витягувати кріплення усі. Термосенсор стоїть збоку на рамі і заведений чомусь на балансир на бе ем еску, а не на плату перетворювача. Плюси і мінуси розпаяні по різну сторону. Тобто, щоб вийняти плату, я в будь-якому випадку мушу лізти до балансира і відпаювати дроти. Геніально! Силою нецензурної лексики добуваємо плату з алюмінієвої рами.
І під терможвачкою знаходимо перший перетворювач. Це є перетворювач з низької напруги батареї на ді сі чотириста вольт. Отакі файні спеціальні транзистори, щоб в випадку чого їх ніде не знайти і нічим не поміняти. І живуть вони під терможвачкою. Пластикові проставки розлітаються, як то збирати потім докупи, то окреме питання. Трансформатор доволі цікавий, зібраний з пластин, не намотаний, а власне набраний пластинами по одному піввитку чи то витку. Ну, може і декілька, сперечатися не буду, думаю, що по одному. І от він пів кіловата вміє вдувати. Феритовий, звичайно, датчик струму, радіатор в вигляді масивної металевої пластини, котра не контактує з рамою, але має знизу терможвачку. Перетворювачі моста і діоди випрямляючі в термочехлах, причому намазані пастою. Для чого на резиновий термочехол ще мазати пасту, то питання окреме. Уже згаданий класичний китайський контролер. Накопичуючі конденсатори чотириста п'ятдесят на сто двадцять мікрофарад дві штуки і вихідні дроселя. Якщо воно щось по входу, то то кінцеве, якщо по виходу, то ще будемо щось думати. Друга платка контролера це є Е Г шістнадцять одинадцять, очевидно, воно відповідає за розкачку низьковольтну, аналог Т Л-ки. І ростуть два запобіжника по тридцять ампер. Треба брати тестер в руки і думати, чи з тим щось можна зробити перед тим, як викинути. Ця бочка з квашеною капустою, капець, яка зручна для досліджень. Бачимо, що батарея обезточена до моменту подачі керуючого сигналу. Коли запускаємо процесорну частину, вмикається батарея, шістнадцять вольт приходить. Запобіжник цілий, нічого горілого немає. На банках ді сі чотириста напруги немає, тобто перетворювач не запускається. Нічого пробитого немає. Тому мусимо думати, шукати, що з керуванням, чи приходить керування на запуск платки китайської. На неї, на щастя, є документація, можна буде з цим розібратися. Першим ділом позбуваюся батареї, щоб не плуталася попід руки. Зараза мажеться пастою. Все буде в тій пасті сірій. Якщо придивитися до морди лиця, то можна побачити написи. П'ятипіновий роз'єм з'єднує морду з основним інвертором. І що ми тут бачимо? ей сі Frequency, ей сі Enable і ей сі Clock.
А для чого ж йому ще й клок окремо? Три лінії йде на інвертор. Будемо вивчати, чи йде команда з процесором. Далеко від батарейки ми, на жаль, піти не можемо, тому що зав'язана Б М С на процесор, процесор живиться окремо. Відповідно, бачимо, що двісті двадцять — двісті десять міліампер йде споживання інвертора від джерела живлення при спробі включення. Тобто силова частина навіть не запускається. На інвертор приходить сигнал запуску один і вісім вольта і відрубується. А чому ж він відрубується? Є якийсь зворотній зв'язок. І останній сигнал це є ей сі check, чи не check, а щось схоже. Що воно таке? три і три вольта приходить. Який з них вмикає? ей сі check – це, можливо, окремий роз'єм, хоча сюди ніби підключалася лед лампа. Тому, виходить, то є зворотня відповідь. І на неї теж щось має прийти. Приходить три і три. Незрозуміло, скільки має і чи має. Отже, процесор має три лінії керування інвертором, задає частоту, нам це зараз не цікаве, дозволяє, забороняє роботу і має зворотній сигнал роботи інвертора. Ліземо на плату інвертора, розбираємося з зворотніми зв'язками. Тут їх три, тут чотири, але ми знаємо, що в нас тільки три лінії задіяно. Відповідно, з виходу зворотній зв'язок на процесорну плату по наявності двісті двадцять. Якщо ми його обманюємо, в нас не вимикається інвертор, тобто процесорна частина бачить відсутності двісті двадцять. Далі йде зворотній зв'язок від інвертора по наявності ді сі чотириста. І задається частота через керування платою. Модулі знаходяться на роз'ємах, залиті. Ось так воно виглядає. Це модуль ді сі, ді сі ді сі драйвер. Підписано, це трохи полегшує справу. І останній контролер, оптична розв'язка, який, власне, запускає ді сі ді сі перетворення. Маємо з чим працювати, розбираємось ще глибше. При примусовому запуску ми бачимо ті самі двісті двадцять — двісті тридцять міліампер. І нас цікавить, чи приходить вторинне живлення на драйвер. Імітуємо запуск, і в нас є п'ять вольт замість дванадцяти. А чому? Земля не та чи щось не так? Трохи часу з паяльником і легким рухом пінцету. Сьогодні я буду мати що тестувати при відключенні електроенергії. Струм холостого ходу тої півкіловатної зарази є скільки?
шістсот п'ятдесят міліампер. Тепер залишається знайти нормальні деталі, нормально то зремонтувати, а не на швидкоруч на столі. І другу половину недільного дня можна присвятити зборці пристрою. Зверніть увагу, що не дивлячись на то все неподобство, та січкарня вміє вдувати пів кіловата з пасивним охолодженням. Так, сто дев'яносто вісім ват, воно каже на мою сто п'ятдесят ватну лампочку, ну має право. І каже щось про шістдесят герц, а це треба перевіряти. Дивимося на ослика і ліземо щупами до виходу. Клаць, і що ми бачимо? Так, ми бачимо шістдесят герц, і з тим треба буде щось робити. Трошки гуглимо інструкцію, знаходимо ще пару клонів даного пристрою. І згідно з інструкцією, трохи через сраку далеко не за першим разом, але таки перемикаємо його на п'ятдесят герц. Дуже приємно, що таки двісті двадцять — двісті тридцять вольт, а не сто десять — сто двадцять, бо з такою проблемою було би важче. Ще можна згадати, що акумулятор складається з дев'яти секцій на шість, тобто п'ятдесят чотири елемента. І це, мабуть, звичайний літій, але це не точно. Оу, тут навіть можна побачити ємність заявлену батареї. три і шість вольта, дві тисячі шістсот міліампер годин на банку. Помножити на п'ятдесят чотири, множте, рахуйте, думайте. Трапецієподібний отвір в задній кришці якби намікає, що модель могла бути і з зарядкою встроєною, не обов'язково з собою її збоку носити. Протираємо, чистимо, щоб клієнт не мав до чого домахатися. Але нормальний клієнт завжди знайде до чого домахатися. Вертаємо морду лиця на місце. І вуаля, ні біть не крашен ні разу, ні з одного боку. І пробуємо, як воно ще заряджається. двадцять чотири вольти подали. Показує просто індикацію без включених виходів. Показує три ампера. Скаче два з копійками, три ампера при заряді дев'яносто один відсоток. Рахує в ватах. двадцять чотири вольта на вході. А, дротик китайський аж гріється, гарячий зараза. Треба скинути йому струм. Китайські дротики. Мене колись бакланили, що я біметал чистив і казав, що перевірив магнітом. Так от чому я магнітом перевіряю. Бачите, оце от китайський дротик. Він зверху мідний, а всередині сталюка. А в роботі ця американська коробочка китайського походження показує себе досить непогано. Отже, дві години тримає комп'ютер з навантаженням сто двадцять ват в середньому сто тридцять. Крім того, працює лед підсвітка. Підсвітка приємна, м'яка, має два режими яскравості. І там ще якось два рази по-різному блимає.
Ей, вмикайся. От, і ще каже, що майже дві з половиною години буде працювати. Так що воно своїх грошей, мабуть, вартує. При тому всьому пасивне охолодження справляється. При навантаженні от сто двадцять — сто п'ятнадцять ватт воно повністю холодне, навіть не тепле на доторк. Тобто ефективність роботи його доволі висока.